Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку вчора відбувся один короткотривалий ворожий обстріл. Це сталося поблизу селища Новозванівка Попаснянського району. Донецький напрямок. Вчора тривали цілодобові бої під Авдіївкою. Епізодично окупанти застосовували міномети, причому це відбувалося і вдень, і вночі. Внаслідок цього ворожого вогню пошкоджено лінії електропередач. Авдіївський коксохімічний завод перейшов на аварійний режим роботи, також під загрозою водопостачання міста. Окрім того, дуже неспокійно вчора було в Зайцевому. Там ворог надвечір здійснив два артилерійські обстріли, при цьому використовував вогонь гармат калібром 122 мм, випустив по наших позиціях понад 35 артилерійських снарядів. Вранці ворожі снайпери відкрили вогонь по КПП наших прикордонників у Майорську. Стрільба велася впродовж 15 хвилин. На інших ділянках фронту, зокрема Світлодарській Дузі, західніше Горлівки, а також поблизу Донецького аеропорту, ворог також порушував режим тиші, однак там ситуація значно спокійніша. Всього за добу на Донецькому напрямку стався 21 ворожий обстріл. В 10 випадках ворог використовував важке озброєння. Маріупольський напрямок. Основними гарячими точками вчора були Красногорівка, а також селище Широкіне. Там окупанти неодноразово використовували важке озброєння, зокрема міномети, гаубиці, також вели снайперський вогонь. Особливо потужним був артилерійський обстріл саме поблизу Широкіного, коли впродовж 20 хвилин окупанти випустили по наших позиціях 30 снарядів. І також незаконні збройні формування порушили режим тиші у Мар'їнці, Гранітному і Талаківці. Здебільшого це відбулося у другій половині дня. Таким чином, за добу на Маріупольському напрямку нами зафіксовано 16 ворожих обстрілів, причому 6 з них ворог використовував важке озброєння. І за добу, що минуло, внаслідок бойових дій, на щастя, жоден український військовий не загинув. Семеро наших бійців були поранені. І втрати противника. Минулої доби четверо окупантів загинули і 8 бойовиків отримали поранення. Ці втрати понесли так звані 3-я бригада та 11-й полк російсько-окупаційних військ. І, зокрема, встановлено, що загинули командир роти та командир взводу зі складу так званого 1-го батальйону 3-ї бригади. Їх зона відповідальності – це Горлівська агломерація.
І окрім того, до моргу Донецької обласної клінічної лікарні імені Калініна доставлено 5 загиблих, а до спецвідділення шпиталю, так званого шпиталю для російських військовослужбовців, 8 поранених окупантів. Ці вояки перебували у лавах так званого спецпідрозділу «Волкодав», який у ніч з 2 на 3 серпня здійснив невдалий диверсійно-розвідувальний вихід під Красногорівкою. З Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. На станцію Іловайськ прибув військовий ешелон, 2 вагони з протитанковими і протипіхотними мінами, 6 вагонів з боєприпасами, 1 з медикаментами, а також в одному вагоні містилось обмундирування для бойовиків. Вчора на Луганщині на українсько-російському кордоні прикордонники затримали росіянина, який їхав у Донецьк з метою стати до лав незаконного збройного формування так званого ЛНР. Під час допиту з'ясувалося, що цей чоловік раніше вже намагався долучитися до бандформування ДНР, ЛНР, проте він не захотів стати танкістом, тому росіянин вирішив звернутися до іншої злочинної організації, однак з цього нічого не вийшло. Поліція Краматорська викрила ще одного колишнього бойовика. Встановлено, що у травні 2014 року він здійснював контрольно-перепускний режим на ворожому блокпосту. Як пояснив сам зловмисник, у лавах незаконних збройних формувань йому обіцяли добрі гроші, але пізніше у його родині почалися сварки і чоловік залишив лави незаконно збройного формування. Вчора поблизу селища Троїцьке Попаснянського району співробітники <clears throat> Служби безпеки України знайшли схрон бойовиків. Звідти правоохоронці вилучили кулемет Калашникова калібром 7,62, 300 набоїв до нього, а також гранатомет РПГ-22 і 11 гранатометних пострілів. І окрім того, у селищі Велика Новосілка на Донеччині співробітники спецслужби викрили місцевого мешканця, який планував надіслати поштою 2 гранати, 2 сигнальні ракети, а також пакет з порохом масою понад 350 грам. І також поліцейські знайшли небезпечну знахідку у ставку. У водоймі у Костянтинівському районі на Донеччині <clears throat> вилучено понад 30 мінометних мін. І також на автовокзалі Покровська поліцейські вилучили вибухівку у пасажира рейсового автобусу. Чоловік, який прямував до Києва, віз з собою рюкзак, повністю наповнений вибухівкою. Там було 2 тротилові шашки вагою 200 та 75 грамів та 2 елементи навісного динамічного захисту танкової броні. Хлопець пояснив, що цю вибухівку він знайшов на околицях Авдіївки та намагався здати до поліції, однак не встиг цього зробити.
Канадські військові сапери другої ротації завершили свою семимісячну місію у центрі розмінування у Кам'янець-Подільському. Військові інженери з Канади з січня по серпень цього року навчали за стандартами НАТО українських колег протидіяти саморобним вибуховим пристроям. Під кінець місії військовослужбовці обмінялися пам'ятними сувенірами та подарунками і на знак дружніх відносин між Україною і Канадою посадили саджанці дерев символів двох країн – калину і клен. Представники української діаспори у Румунії передали допомогу пораненим бійцям АТО. На передані кошти військові льотчики зі складу повітряного командування «Центр» придбали ліки та фрукти і вчора завітали до травматологічного відділення Київського військового госпіталю, аби власноруч передати допомогу пораненим. Пілоти отримали кошти, перебуваючи на міжнародному авіаційному показі в Румунії. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи буде запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань, будь ласка.
Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Уточніть, будь ласка, де саме зазнали поранень українські військові і чи були зафіксовані за добу, що минула, в зоні АТО безпілотні літальні апарати ворога? Дякую.
Дякую за запитання. Як було сказано, семеро бійців зазнали поранень. В одному випадку поблизу Мар'їнки військовослужбовець підірвався на розтяжки. Четверо поранених у Зайцевому, по одному випадку у Красногорівці і Авдіївці. В цих випадках військовослужбовці були поранені внаслідок ворожого обстрілу. І стосовно безпілотних літальних апаратів, за минулу добу не зафіксовано прольотів ворожих безпілотних літальних апаратів в зоні АТО. Дякую.
Дякую, пане полковнику. На цьому прес-конференцію.
Дякую.